Так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства заганяти поезії прутень у дупу добі, малювати свій герб на розгавканих писках дебільства, розважати партійців, патриціїв і кей джі бі. Нас народ не забуде, нам пам'ятник буде у Львові, і так само на всіх постаментах і тронах земних. Неборак і Рванець, і ще отой третій. А хто він? Запитає зненацька один із туристів дурних. Я б йому відповів, я йому відповім уже зараз. Ах ти телепню, бевзю, дурило і сучий ти син. Нас на цоколі троє, четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий давньогрецький один. І навіки застигнемо ми в божевільному Львові, перед оперним, в центрі, проспект Бубабу, мов ріка, і хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові, і небесна ворона обкрапає неборака.